Церква нашого Господа Ісуса Христа, мир вам. Скажемо слава нашому Господу. <clears throat> Вибачаюсь, бо прихрип трохи. До цього місця мені і вам допоміг наш Господь, слава Йому. Ви знаєте, я звідси 150 кілометрів живу. Це є за Мельницю Подільську, Борщівський район. Я є служитель церкви. Я знаходжуся в лікарні, <clears throat> лежу, почки лікую. Але через поломані окуляри я опинився сьогодні у вас на зібранні. Позавчора, ну смішно, але чудний Бог. І я дякую Богу, що я у вас тут на зібранні, такому чудовому. Позавчора одів окуляри і поламалися. Моя дочка живе в Тернополі. Кажу: Лесю, поламалися окуляри. Вона каже: тату, подзвони до Сергія Зварича. Брат Сергій виходив з дітками, це є мій односельчанин. Слава Богу. Ви знаєте, як приємно, що я узнав, що з мого села в Тернополі є людина, яка пізнала і служить Богові. Це дуже приємно. Слава Богу. І вона дала мені телефон, я дзвоню до нього, кажу: Сережа, кажу, очки поламалися. Він каже: де ти? Я кажу: там і там. Вчора приїхав, привіз окуляри мені, подарив, на його благословить, підходя, каже: завтра куди йдеш? Я кажу: ти думав, йти на зібрання? Завтра за тобою приїду. Я кажу: все добре. Рано він приїхав, мене забрав, і я тут. Якби окуляри не поламалися, я би у вас не був. <laughs> Але слава Богу! Ви знаєте, Слово Боже каже, за все дякуйте Богові. Бо без волі Божої нічого не відбувається. Вроді ми часом думаємо, що зле, а воно і на добре. І Бог любить нас, і Бог піклується. Слава нашому Господу. Я хочу прочитати коротенько Слово Боже, не буду затримувати. Даровані! <laughs> Слава Богу! Хочу прочитати Івана, 8 розділ, таких два віршики з першого вірша. Отож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього: якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. До цього місця, слава Богу. Каже Христос до юдеїв: якщо будете перебувати в моєму слові, Тоді справді будете моїми учнями. Боже Слово дане для нас не для того, щоб ми просто прочитали, щоб ми виконували, щоб ми жили по ньому. Це є рецепт нашого духовного життя. І щоб ми були спасені, нам треба його виконати. Але прийшов той, який нам допомагає, який любить нас. Це наш Спаситель Ісус Христос. Ви знаєте, в нашому селі люди займаються огородиною. Теплиці, поля засаджують капуста, помідори, перець. І люди кропля багато. І воно треба, бо пропаде. І вони дивляться в ту інструкцію. Там є та інструкція, скільки, чого і коли, як розбавляти. Якщо людина злегковаже, шкода, бо дороге, дам трошки. Но не буде результату, правда? Якщо подумає, дам багато, прискорю, все буде добре, спалить. Ну, все хоче бути правильно. Медицина. Є ліки. Врач призначає. Можна взяти кулак таблеток, випити, там розберуться. Можна померти. Треба всього дотримуватися. Сказав Ісус Христос, будете виконувати моє Слово, будете моїми учнями. Це є дуже важливо виконувати те, що нас навчає Слово Боже. Хоче Господь, щоб ми слухали Його і виконували. Їде зі мною в транспорті жінка і каже до мене: Вася, ну говори, бо я сам і волонтер, і капелан, їжджу на схід дуже часто. І каже до мене, чого нас не слухає Бог? Ми скільки молимось, а Бог нас не вислуховує, війна йде. Я кажу, а ти і ми, всі люди, ми слухаємо Бога? Тиснула плечима. Та гей би ні. Ми творіння Боже, ми його не слухаємо, а хочемо, би Він нас слухав. Але ми ходимо до церкви і молимося. Я кажу, це дуже добре, але це дуже мало цього. Ми ходимо до церкви і молимось для чого? Для себе. Щоб Бог мене зберіг. Щоб мого сина зберіг на війні, зятя, онука, чоловіка, правда? Ми молимося в свою сторону, щоб нам було краще. І це правильно, бо ми мусимо це просити Бога.
Я кажу, от ви маєте діти, у мене є діти. От діти приходять до нас, так як ми до Бога. І просять: тату, мамо, дай на морозиво, дай мені на зошета, купи мені капці, купи мені светри, правда, діти просять нас. А ми любимо їх. І що ми робимо? Даємо. На, доню, на, сину, на, бо я твої батьки. Але батьки мають, кажу, і до дітей претензії. Так, погане слово не говори, не кури, не пий, не роби зле, поступай так, роби так. А дитина махнула рукою і не слухає. Нам приємно? Ні. Так само Богові. Хоче Бог і віддачі від нас, правда? Ви знаєте, сьогодні брат передо мною проповідав, дуже гарна проповідь була, де він говорив, що діти бунтуються. От коли дітям щось говорить, а їм то не до вподоби, і вони бунтуються проти батьків, так є. Діти сьогодні дуже люблять сидіти в телефонах, правда? І ми, батьки, ми розуміємо, бо в мене теж є діти, ми четверо розуміємо, що це є шкоди на психіку, на очі, морально час йде. Багато батьків жалуються, що кажуть, знаєш що, Вася, ми вже стали так як чужі для дітей. Невидимі, діти не звертають уваги на нас. Йдуть в кімнату, закриваються і все, і сидять в телефоні, покличуть, кличуть батьки, йди обідати, йдуть, і то йде, і дивиться в телефон по дорозі. Розумієте? Це є проблема. Батьки навчають, діти бунтуються, а що ви хочете в мене? Так само Господь, брати і сестри, Він нас навчає. Він краще знає. Ми краще знаємо. Я лікую нирки, моя дитина ще 11 років, тату, дай гроші, я хочу тих собі сухариків купити, яких тих, як то, чіпсів, того. Я кажу, доню, це недобре. Бо врачі мені говорили, що це недобре, на нирки дуже шкоди воно. Дитина любить, але я краще знаю, бо мені сказали доктори, бо я знаю, що воно може бути. Розумієте? Дуже важливо, щоб ми не бунтували. Дуже важливо, щоб ми були послушні нашому Богові. Щоб ми робили приємне для нашого Бога. Ви знаєте, <laughs> сиджу на зібранню, іде дівчинка, несе піцу, підійшла до свого батька, дала йому. Ви знаєте, батько її обняв, вона його обняла, дуже приємно. Правда, брат? Ні?
Ні, ну ти бачиш, може і так. Так? Але приємно, брат, але приємно, правда? Але приємно, що дитина подарила, розумієте, а й обняв її та й подякував. Так. А? О, слава Богу! <laughs> Най Бог благословить. Ви знаєте, за домом є доня теж, їй 11 років, вона дуже мене любить. Вона, я коли їду з роботи, вона все виходить, я сам строїтель, виходить, мій бус на подвір'я заїжджає, вона з хати виходить, о, тато приїхав, і все на руки мене обніме. Я не можу приїхати з пустими руками. Часом немає тих грошей, кав магазин, я тобі віддам завтра плату, запиши, дай хоч що-небудь, розумієте? То є дуже приємно, правда? Дуже приємно батькові нашому, отцеві, коли його діти приходять до нього щиро, славля, щось хотять зробити приємне для нього, розумієте? Мені не ж повинні думати, що Бог нас такий суворий, розумієте, наказуємий. Він люблячий батько нас. Він любить нас. Навіть ми помиляємося, брат, сестра. Він любить нас. Він готовий простити. Сьогодні брат нагадував про Адама і Єву. Вони не послухали Господа. Вони не послухали свого Творця, свого батька. Але він так чекав, щоб вони сказали, прости, Господи, ми винні, правда? Дуже важливо осознати свою вину, осознати свій поступок неправильний. Це дуже важливо. Розумієте? Ви знаєте, в мене по сусідству два сусіда. І дуже люблять пити горілку. І один пив, пив, і він зрозумів, що він пияк. І він лишив. І він лишив, він каже, я їй кажу, що ти лишив? Бо я є пияк. І він 3 роки вже не брав горілки, слава Богу. А другий, сусід мій теж. Кажу, та лиши пити. Та що? Кажу, відвезу тебе в реабілітаційний центр, а то для пияків. Він каже, та ти ж пияк. Який пияк? А він лежить, кочається. Я кажу, а він молодший пару років від мене, молодий ще. Я кажу, може, я не розумію. Покажи мені, який пияк, як ти лежиш, я тебе скільки раз підбирав, ти лежав. Ви знаєте, недавно його похоронили. Але дуже важливо, що я до нього прийшов. І він покаявся. Коли, так як брат говорив, людина як живе, то все якось байдуже. Коли йому говорили, що там вмру, навіть не вмру, коли здохну, поховайте мене, що то є. Але коли вже спалив це все, я до нього прийшов, а він каже, що вже мені все?
Так хочеться жити, розумієте? Людина не цінить, а коли приходить той час, вже хочеться жити. Яка одна, він теж Василь Вася, там є, життя продовжується. Давай помолимося, якщо ти хочеш, би Бог простив. І Бог прощає, і Він понесе слава Господу. Хочу коротенько засвідчити. Я десь 11 років тому був захворів на гепатит С. Я здавав багато кров людям, так, помагав, гроші не брав. І моя жінка вагітна, пішов їй здавати кров, а перед тим 2 місяці здавав одного пастора дочці. Здав, та й каже до мене там врач, ну, жінка, каже, дайте документа, кавки, паспорт. Я дивлюся, а на столі лежить бумажка і скло зверху. Я кажу, а во моя остання фамілія там. Вона дивиться таке, о, ви вже списані. Кажу, що? У вас серйозна хвороба. Я кажу, яка, мене нічого не болить. А вона каже, у вас гепатит С. Я кажу, це що таке? Може, тут той медик знає. Каже, це не здала хвороба. Я кажу, це не може бути. Пішов ще, провірився, дійсно підтвердили, що я хворий. Дзвоню до одного брата, віруючого хірурга у Рівні, кажу, брат Андрій, що таке за хвороба? А на що тобі цього? Я кажу, бо я є хворий. Він каже, це погана хвороба, називається в медицині ласкавий убійця. Що воно і не болить, людина помирає. І в тім домі, де моя жінка жила, в містечку Кам'янця-Подільська, там умер чоловік 36 років і за якийсь час його жінка на цю хворобу. А моя жінка вагітна. І знаєте, і мене страх сі взяв. Приходив зібрання, а у нас в церкві є сестра, через яку Господь відкриває, має відкриття. Ну і ми молимося, перша молитва, я ні жінці не казав, нікому. І тут йде до мене слово, каже, і от син мой, і от скоро возову тебе в небеса. Все. Думаю, це вже підтвердження. Вже треба забиратися. Жінка вагітна. Ви знаєте, тако слідкую, добре говорити в церквах, слава Богу, брати і сестри, там чекає небо, око не бачило, ухо не чуло, на людський розум не може прийти. Коли вчув, що каже Бог, я тебе заберу, я вже про це не хотів проповідувати. Вмирати, у небо всі хочемо, а вмирати ми не хочемо. Це правда. Дивіться, жінка вагітна, я собі уявляю, як та дитина се лише, народиться. А я сам сирота, бо мама мене одного, я був маленький, тато в аварії загинув. Потім я виріс, женився.
Помирає дитина, за півтора року жінка. Їй було 22 роки з половиною, лишився сам, мав багато проблем. І тут, думаю, знову тепер я умру, знову вже жінка лишиться, сироти, діти. І виходжу тако все на двір, то в мене сходи, козірок такий, і все молюся, і плачу там. Уявляю, дитинка се вроди, розумієте, а тут, а ці все хвороби серйозні. Але одного разу один брат дзвонить до мене з Ровенщини та й каже: брат, було відкрито для тебе, що сказав Бог, що по-русски так було озвучено, що эти язвы на теле твоем допущены мною. Не язва, язве, множині. Обойди свою жизнь, и если будет зов к небесам, небеса примут решение, а я тебе отвечу. Є ще шанс. Обійди своє життя. Зов до неба. Клич до Господа. Провірка свого життя. І каже Бог, я тобі дам відповідь. Ви знаєте себе, я шукав себе, відколи себе пам'ятав, служитель церкви, вроді люблю Бога, маю страх Божий. Ну що це таке? Я себе шукав скрізь. За маленький я сикаю. Господи, за то, Господи, за то. І все виходжу ввечері на двір, молитися, коли жінка лягає, поплачу там. І одного разу я вийшов, дивлюся на небо, таке гарне небо, і собі думаю. Сказав Бог, що мене не в пекло, а у небо покличе. То що я маю плакати? Ну, діти лишаться сиротами. Ну, але я що можу для них зробити, крім нагодувати, одіти, і то без Божої помочі. Стаю на коліна: Господи, прости мені, що я плачу, що я не хочу помирати. Я тобі дякую, що ти мене хочеш забрати у небо. Слава тобі. А за це я каюся, прости мені. Якщо, Господи, я і помру, я свою сім'ю, маму, жінку, діток, я віддаю твої руки святі. Я лишився сирота, ти мене спас, ти мене помилував. Моя дитина лишилася сирота жінки першої, ти мене помилував дитину. Бог ще мені дав другу жінку, дівчину ще, з нею маю ще троє дітей. Слава Богу. Коли я сказав: Господи, нехай буде не моя воля, а Твоя. Я смиряюся, роби так, як ти задумав, роби так, як ти знаєш. Слава тобі. Коли я це сказав, смирився.
Я відчув такий струм від ніг до голови, так я затрусило мене щось. Така гордість прийшла, така, ви знаєте, така радість прийшла якась. Страх пропав, в небо хочу. Все, вже не думаю про сім'ю, навіть віддав Божі руки. Розумієте, аналізи здаю, приходять з Києва, аналізи добрі, качественні, гепатит С не виявлено. Слава Богу, розумієте? Алілуя! Такий Бог, брати і сестри. Але основне – смиритися. Основне, каже Бог, обійди своє життя. Слово Боже каже, да нечисте нічого не вийде. Якась є проблемка в житті, якась є, щось є нечистота, може якась, може в думках, може немає якогось прощення, може який осуд, може щось говоримо, димсько не потрібно. Розумієте, Бог хоче нашої чистоти. Бог хоче, щоб ми довіряли Йому. Бог хоче, щоб ми на Нього надію вклали. Слава за це Господу. І вже дитині 11 років моїй дочці, розумієте, а вона жінка була вагітна, як я захворів, розумієте, я тішуся, радуюся, що я маю Господа, що Бог мене ісцілив, Бог багато ісцілив. І ще таке коротеньке, маленьке розкажу, добре, що є час. Маю яву, продав яву, мов яву і їду, люблю проїхатися, люблю мотоциклі. І в неділю після зібрання, думаю, поїду на город, на поле, подивлюся, що там є. Завів яву, ну, бросив шльопанці, такі резинові, їду, а мама прив'язала козу. І шнурок перегородив дорогу, я їду, шнурок, я пригальмував, трава трошки мокра, мене знесло, а я тако ногою потім по траві, що запекло, і поїхав. Розвернувся, приїхав додому, повний шльопанець крови, згустків, пече. Кажу до жінки, подивися. Вона подивилася, каже, та витягни його. Я витягнув ту ногу, я взяв, а цей мізинний палець тако на бік впав. Тримається трошки, відламав, відорвав. Так. Ну, тримається трошки, на бік впав. Мені страшно дивитися, кажу до жінки, на, мий. Вона каже, я теж з собою. Взяла вона, помила, це неділя, якось докупи притулила, їдемо до доктора. Поїхав до хірурга, він мені що, каже, знаєш що, давай я тобі зашию, бо загубиш його, пришию. А завтра буде рентген, та й підемо, та й щось ту кістку поправимо. Розумієте, не буде. Пришив мені той палець, приїхав додому, пече, болить, а на роботу треба йти, гроші треба. Стаю на коліна, молюся. Кажу, Господи, гепатит – це є серйозна хвороба. І ти мене зцілив, я здоровий. Це маленький пальчик, мізинний, ну що це для тебе, Господи?
Ну це нічого не тебе. І зціли, я кажу, Господи, ти такий добрий, ти такий сильний. Ви знаєте, я помолився, рано приїхав до доктора, жінку поїхав, похромаю. Він дивиться, та в тебе все нормально, каже, є. Слава Богу, видите, чудний Бог, добрий Бог і навіки Його милосердя. Бог любить нас, Бог створив нас, Бог сказав, що ми є світло для світу і сіллю землі, правда? На нас дивляться люди, ми маємо світити, ми маємо ходити у світлі. Але написано, що люди відкинули це світло, темряву полюбили. Чому? Аби не виявлено їхніх поганих злих вчинків. Одного разу йду на зібрання у білих штанах, йду до гори так пішки після дощу. Та спішу, йду, нараз посугнувся, впав на коліна, штани чорні. Біжу додому, вертаюся, <laughs> ну смішно, але я був проповідь на цю тему тоді. Вертаюсь додому, беру чорні штани. Думаю, вже лишаюсь 10 хвилин. Біжу, біжу, вище підійшов, знов впав на коліна. Подивився, нічого не видко. О! Ісус мені думаю. Думаю, Господи, того ти, може, це й допустив, хай ви є світло для світу. На білому видку стидно йти. Зараз би прийшов, став за кафедру, коліна чорні, штани білі, не файно. А пішов туди, вони мокрі, нічого не видко, бо штани чорні. Так само цей народ полюбив цей світ, бо їх вчинки подібні, щоби не виявлені. Але ми не дивимося ні на кого. Ми створені Богом по образу і подобі Його. Він любить нас, Він нас не залишає. Брати і сестри, довіряємо Йому. Ми живемо у дуже серйозний, трудний час. Нам потрібно молитися до Господа, щоб Бог помилував наш край. Люди багато кажуть, ми молимося і ходимо в церкву. Бог нас не слухає. Треба нам переміни. Переміни, треба, аби народ змінив своє життя. Була ненависть, щоб була любов. Каже, проклинав, благословляй. Хто робив зло, нехай робить добре. Брати і сестри, і Бог помилує. Каже Господь, я вилікую ваш край. В Ісаї написано, хоч молитву примножуйте, я її не вислуховую. Чому? Каже, прийдіть до мене, очисьте. Я убілю вас, слава Богу. Брати і сестри, вибачте, може, затримав задовго, але я дякую Богові, що я є тут з вами і за ці поломані окуляри, що я сьогодні є тут і почув Слово Боже, для себе дещо взяв і прославив ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Будьте благословенні, залишайтеся з Богом. Ви знаєте, дві хороші новини вам сказав, що Господь любить нас і прийде за нами. А ми будьмо готові, а йому слава повіки. Амінь.